Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку про нашу сьогоднішню гостю, і вона з'явиться перед вами. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Діти, хто це? Вірно, це бджілка. Сьогодні ми з вами поговоримо про маленьку комашку, бджілку. Бджілка цілісінький день літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім несе його до вулика. У вулику нектар перетворюється на мед. Мед бджілкам потрібен для харчування взимку, коли немає квітів. А ще бджілки діляться ним з людьми. Він дуже смачний та корисний. Розгляньте картинку і скажіть, де живе бджілка? У вулику. Навіщо бджілка літає від квітки до квітки? Збирає нектар. Куди несе нектар? У вулик. На що перетворюється нектар у вулику? На мед. Послухайте вірш Грицька Бойка «Бджілка». Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Діти, про яку комаху розповідається у вірші? Правильно, про бджілку. А що збирає бджілка на квітках? Так, нектар. Чи можна ловити бджіл? Ні. Молодці, діти, ви вже багато знаєте про бджіл. Запам'ятайте, не можна чіпати бджіл. Вони можуть вас ужалити, захищаючись від небезпеки. А ви, дітки, чемні, розумні, тому не будете чіпати бджілок під час збирання нектару. До побачення та до нових зустрічей!